Вітаю, панове! Ви на каналі Спільноти моделістів і з вами Інтегральний. І сьогодні у нас буде точно нестандартне відео, оскільки тут не буде ні збірок, ні оглядів, ні чогось подібного. Але від того це відео стає тільки важливішим і серйознішим, оскільки ми поглянемо, як працює зсередини гурток моделювання у психіатричній лікарні імені Павлова у місті Києві, організований одним із військових, які там лікуються, моїм уже можна сказати другом. Нумо знайомитись. І ось ми вже всередині, і сьогодні я хочу вас познайомити із Віталієм. Привіт, Віталій. Я дуже радий, що ти погодився на цю розмову, полуінтерв'ю, не знаю, як це назвати. Головне, що я впевнений, вам буде цікаво познайомитися із цією людиною, якій всього 22 роки, і на свої 22 роки це людина із нелегкою долею. Знову ж таки, дуже радий, що ти погодився. Дякую.
Як Даня мене вже представив, я Віталій, мені 22 роки. Я солдат Національної гвардії України, бригади «Буревій», це гвардія наступу. Я проходжу лікування в психіатричній лікарні імені Павлова через порушення свого морально-психологічного стану. І я починаючий моделіст, моделіст-початківець, і, так би сказати, спробував створити свою ідею створення невеликого гуртка на базі даної лікарні. На даний момент я проходжу лікування в психіатричній лікарні імені Павлова по причині того, що просто не витримав в морально-психологічному стані. Тобто я просто не витримав навантаження і, так би мовити, трохи перегорів. Зараз я проходжу лікування, відновлююся, намагаюся стати назад до строю. Тобто зараз мені допомагають, виправляють мою психологічну травму, плюс надають мені лікування в сфері слуху, зору, тому що були втрати після контузій зору та слуху, плюс відновлюється нервова система, вже став краще спати, їсти. В общем, потроху приходжу в норму.
І це усе у 22 роки.
Так.
Очманіти. Просто очманіти.
Ну як, 22 мені нещодавно виконалось по факту.
Тобто в 21.
Так, я сюди поступив, мені ще було 21. <laughs> Ну, це півтора місяці я вже тут знаходжуся.
Як тобі лікування? Воно тобі допомагає? Чи як ти оцінюєш взагалі цей заклад?
Так. Заклад, чудовий персонал, чудове відношення, чудове оточення, тиша, спокій, гармонія, так би мовити. Тут дійсно спокійно. Немає якихось там хвилювань, нервувань. По мінімуму стараюся зараз нервуватися, хвилюватися, якось себе тривожити якимись думками, щоб якось відновитися.
І в цьому тобі допомагає моделювання, в тому числі.
Так, в тому числі і моделювання. В принципі, я почав моделювати нещодавно. Близько півтора місяця я займаюся моделюванням. Тобто, грубо кажучи, це мої перші роботи зараз. Набиваю руку.
Була спроба тут щось відкрити хлопцям. Спочатку це все виглядало на колінці, типу в палатах хлопцям давав набори, які купляв за свої гроші, хлопці пробували. Зараз ось бокси. BOX24, типу, надали інструментів, моделей, то трохи легше стало.
Угу. А як ти взагалі познайомився із моделюванням?
Познайомився я з моделюванням, якби це дійсно смішно не звучало, мені попався твій TikTok з Бредлі. До речі, вчора ввечері також листаю TikTok, дивлюсь інтегральний моделіст Бредлі, я такий оп, <laughs> саме як ти створював діораму. А саме в моделізм, щоб так глибше поглинути, це мене познайомив Вова Петришин.
Угу.
Він там за кадром сидить.
Ми покажемо.
<laughs> Типу, випадково я з ним взагалі познайомився, я просто прийшов на один модельний такий ларьок, можна сказати. Да, на Петрівці.
Петрівка, да?
Він познайомив мене з дуже багатьма хорошими, чудовими людьми. З тим же самим Дімою Клімченком і Тонією Клімченко, які ведуть свій гурток, типу, і з дітьми, яким вони преподають, можна сказати, ці заняття з моделювання. Це доволі хороші люди. І я щасливий, що я, в принципі, познайомився з такими людьми і оточую себе такими людьми. Мені дійсно стає краще. Я, так би сказати, в мене перестало бути таким все сірим, з'явилися якісь певні фарби в житті і стало трохи краще. Дійсно.
Але ж ти не тільки ними користуєшся, ти ж і даруєш, робиш добро. І також я бачив відео, коли ти і даруєш моделі, ти і мені подарував моделі, я потім обов'язково покажу.
Так. Так. Так, було діло, це була, так би сказати, спонтанна ідея. Просто ні з того, ні з сього я хватаю Вову, ми шуруємо в модельний магазин і просто закупляємо моделі на умовних 40 тисяч гривень. Ну, там пару тисяч плюс-мінус, я не пам'ятаю точну суму. І просто в той же день ми думаємо, блін, а як їх ставити на той кружок? Ми такі, а поїхали зараз, у нього там вроді вони зараз є. І ми просто завалюємося, і там просто реакція Діми Клімченка, він падає в ступор, бо був йому подарований тигр, особисто йому подарував тигра першого в масштабі 1:16.
Вау, це дуже круто.
<laughs> То він такий, не соображає, там на відео прям видно, як він в ступор падає.
Поки Віталік пішов, я знаю, що він буде соромитись і не хоче, щоб я цього казав, але вчора Віталік мені подарував ось таку неймовірно крутезну модель, яку я насправді, насправді давно собі сам хотів купити, але ніяк не вирішував. Навіть мені підписав, ось інтегральному моделісту від, <clears throat> не будемо казати позивний. <laughs> Але, Віталік, велике тобі дякую. Коли у мене буде студія, я обов'язково на задньому фоні поставлю цю коробку, можливо, вже на той момент пусту, тому що модель я найближчим часом хочу цю зібрати. Дякую.
Повномасштабне вторгнення я зустрів Ой, це було 24 лютого, 5 ранку, нас підняли по тривозі, і ми, виходить, були в місті Ірпінь. О 4 дня ми покинули місто Ірпінь, тому що в нас не було боєприпасів. Ми виїхали в Київ.
Угу.
Вся техніка абсолютно, всі військовослужбовці, вся зброя виїхала з міста. Опинившись в Києві, в одній з військових частин Національної гвардії України, ми перегрупувалися і буквально через день ми вже поверталися туди. Це був Гостомель. Ну, наші хлопці були і в Гостомельському аеропорту, і на Антонова, завод імені Антонова, і аеропорт імені Антонова, також там наші хлопці були всі. В принципі, наша частина разом з Гостомельською частиною 3018 зустрічала, типу, напад Гостомельського десанту.
Угу.
Саме мої знайомі, типу, там також були. Я в цей час був в Києві, а потім, ну, приймали участь в бойових діях. Потім же ж заїжджали в Бучу, Ірпінь, Гостомель. А потім перекинули нас на певний час в Чернігів. Ми були біля кордону недалеко. Там також будували фортифікаційні укріплення, бо чекали, що знову полізуть, типу, тим же самим маршрутом. Ну, а далі Донецький напрямок. В основному це було і харківське направлення, тобто Куп'янськ. Нам там трошки нас обламали нас, ми там понесли великі втрати. Потім нас перекинули в ліса Серебрянки. В принципі, зараз ми в лісах Серебрянки і, ну, ліса Кремінної та Серебрянське лісництво. Клятий ліс чудес там. <laughs> Що з нами вийшов без. Ліс Серебрянки і, ну, Серебрянське лісництво і ліса Кремінної називаються лісом чудес через те, що дуже дивні речі іноді стаються. І, в принципі, зона контактів, зона бойових дій, в принципі, відстань між нашими та російськими окопами мінімальна. Це 100, 70, 50, 40, 30 метрів. Плюс русня дуже швидко копається. І іноді сьогодні в тебе позиція ще 50-60 метрів від росіян, завтра 30. Вони копаються з неймовірною швидкістю. І, в принципі, це такий ліс, що доволі тяжка місцевість в плані боїв. Техніка нормально не під'їде, дороги всі прострілюються, дороги всі відомі. Найтяжчим моментом це було Куп'янський напрямок саме. Доволі була протяжна лінія оборони, відсутність як такової нормального зв'язку.
Відсутність нормальних точок евакуації, бо точки евакуації були дуже далеко від основних позицій. І росіяни пішли в наступ. Доволі хороший спланований наступ. Ми тоді за 2 дні втратили дуже багато територій, ну, по міркам нашого батальйону. Бо артпідготовка почалася в 3 ночі, закінчилася в 3 ночі наступного дня. Тобто артпідготовка йшла добу. І потім же ж перерив, буквально година, і знову почалася артилерія працювати, але в цей же момент полізли російські окупанти, по факту. Це була 51-ша рота ССО російська, 21-ша бригада «Шторм Зета» і ще якась бригада, я точно не пам'ятаю. В кількості, в плюс-мінус, їх було майже 3 батальйони на наш один. І ми без должної підтримки намагалися втримати позиції. Це було реально дуже тяжко. На гуртку ми зазвичай збираємо моделі, спілкуємось, обговорюємо те, що відбувається в світі, в країні, п'ємо чай, каву, солодощі поїдаємо. <laughs> Ну, тобто просто морально і душевно відпочиваємо. Створюємо, так би сказати, маленький світ всередині цієї лікарні, завдяки якому можна просто відволіктися від проблем, від думок, просто щоб трошки розслабитися. Особисто мені моделювання допомагає відволіктися від проблем, від думок, уйти в себе, щоб зрозуміти, що відбувається. Просто це мене заспокоює, я навіть помітив, що в мене злегка зник тремор рук. Тобто мені стає легше думати, я відволікаюся, я не нервую, я просто приємно проводжу час, який дає мені спокій і сил. Якщо вважати, що хлопцям допомога, то це, скоріш за все, що якщо в колективі отак збирати, то може допомагати соціалізуватися, відволіктися від війни, від військових тем, просто ніби стати ближчим до суспільства, або, ну, це якщо саме в гуртку, якщо кожен окремо моделює коли, то просто, типу, позбавитися від якихось там нервових тіків, плюс якщо тебе це реально затягує, то ти позбавляєшся від нервозності, від вспильчивості, тобто це дуже добре поглинає всю агресію. Навіть на своєму досвіді можу сказати, що спеціально сів одного разу, просто зібрана модель, ну, не фарбована, просто зібрана красива моделька, і я просто сижу і її ламаю. Я реально взяв літак, просто його потрощив, бо захотілося. Я сам це зробив, я сам і знищив. Типу, це також трохи дає такого викиду певних емоцій. Це дає якусь таку можливість відволіктися. А коли збираємо військову тематику в плані танків, літаків, БМП, БРЕМ, БРДМів, прочої техніки. Не впливає воно на наше відношення, типу, до цього, бо це як з художніми роботами. Ти сам творець того, що ти збираєш. Так, звичайно, модель – це не чисте полотно, тобі вже дають готову базу, але ти з нього можеш зробити, що захочеш. От, наприклад, зараз один із хлопців збирає БРДМ-2. Він хоче його зробити як той, на якому він їздить. Один збирає бремку на базі Леопарда першого, це Бергепанзер 2. Він його збирає таку, на якій він їздить. Він на ній від'їздив 8 місяців на Бахмуті, він накатав на ній близько 6 тисяч кілометрів. Коли, як він казав, танки на цьому ж направленні накатували по тисячі, 1500 кілометрів. І він зараз її збирає для себе. Ну, на пам'ять, як талісман. Дуже багато хто збирає різну тематику. Хто комусь просто зайшли гелікоптери, наприклад. Хтось збирає гелікоптери, бо він колись хотів собі зібрати або політати. Хтось збирає гелікоптери, бо йому просто захотілося, бо вони йому подобаються. Хтось збирає техніку часів В'єтнаму, хтось Друга світова, хтось Перша світова. От, наприклад, Максим, з яким ти спілкувався про FPV-дрони, він збирає в основному біпланчики, трипланчики в часів Першої світової війни. От вони йому зайшли. А модель не в тому плані, що вона відображає війну. Модель відображає в твоїй польоті фантазії. Просто все залежить від того, наскільки ти хочеш це зробити. О, це ми також ставимо в відео. <laughs> Я після виписки також планую далі продовжувати займатися моделюванням. Хочу спробувати себе в створенні діорам. В принципі, одна вже була моя маленька діорама. Це по вселенній гри Stalker. За діорами також є дуже багато проєктів під різні танки. Навіть зараз дивлюся. Ну і в основному європейці майстрів, які роблять моделістів, які роблять діорами чи просто цікаві моделі. Я дивлюся з фотографій, навіть підчерпую якогось досвіду, або навіть дивлюся відеозборку. Я, правда, ніфіга не розумію, що вони кажуть. Навіть твої відео, я їх передивляюся деякі по 2-3 рази, щоб зрозуміти, сука, як він так його робить. <laughs> Я розумію, що ну, це більш моя вже звичка, що якщо хтось може, то чого я не можу. Я в мене зараз, на жаль, тебе не можу провести в свою палату. Ти б зацінив. Кстати, можемо, мабуть, проскочити. Що тобі показати? Ну, все. Тільки тут дуже багато коробок з надписами Russian, Soviet.
Угу.
Даже десь... Ні, зв'язди тут нема. До речі, сіємовські козаки. Воно БТР-80 російський.
Угу.
62-ки, 64-ки. Ну, все теж діораму роблю.
Слухай, круто виглядає. Ти ще так оригінальна доволі думка. А звідки ти взяв? Звідки ти взяв безпосередньо для діорами матеріал?
Чесно, танк мій, будинок в основному це Діми Клінченка.
Ага. Боже, виглядає класно, прям є класний потенціал.
Він його робив кожну, типу, квадратик окремо.
Угу. А покажи, оце твоє робоче місце, так?
Воно всі мої фарби бере. Да.
Що ти зараз робиш?
Це Мардер 1А2.
Угу. Я дуже радий тобі, що ми сьогодні зустрілись. <laughs> Що? Я дуже радий, що ми сьогодні з тобою зустрілись. Що ти за... <laughs> Я дуже радий.
Стой.
Я дуже радий тому, що ми... <laughs>
Ти роби це так неочікувано, стой.
Дякую велике, що ми сьогодні з тобою зустрілись, що ти мене сюди провів, бо це ж не так просто сюди, там все треба домовлятися, щоб сюди зайти. І взагалі дякую за те, що ти робиш. Це все не просто так, це все дуже важливо, як на мою особисту думку. І ми нарешті покажемо це людям. Я також радий, що ми матимемо таку можливість завдяки тобі. Ще раз дякую.
Взаємно.
Ми із Віталіком ще, впевнений, не один раз пересічемося і щось придумаємо цікаве для вас. Попрощайся, Людмила. <laughs> Так.